Євросоюз та Україна оновили порядок денний асоціації, який є головним інструментом реалізації та моніторингу втілення підписаної угоди. Зміни, враховані у документі, демонструють посилення рівня політичної співпраці, визначені десять короткострокових реформаторських заходів, пріоритетних для України. Йдеться про конституційну, виборчу та судову реформи. Також це боротьба з корупцією, дерегуляція, зміни в державному управлінні, енергетиці та державних закупівлях. Щоби пришвидшити їх виконання, Брюссель готовий збільшити фінансову допомогу Києву. У Є С також підтвердили принципову позицію щодо підтримки євроінтеграції України у дні річниці анексії Криму.
Анексія Криму – висхідна точка, з якої починалася українська криза. До роковин тих подій міністри закордонних справ двадцяти восьми країн Євросоюзу підготували спільну заяву, які рік тому не визнають нелегальної анексії Криму і готові продовжувати політику санкцій. Також розкритикували збільшення воєнного контингенту Росії на території півострова. Річницю тих подій згадували і в Москві. Президент Росії Володимир Путін в ефірі центральних телеканалів розповів, як це виглядало із Кремля.
Поступало уже о том, что для тех, кто госпереворота, не могут найти вертолетов. Хочу вам, знаете, что сказать, что даже не потребовалось воспользоваться разрешением Совета Федерации о введении наших войск на Украину. Поскольку мы не превысили количество личного состава нашей базы в Крыму, то, строго говоря, мы даже и ничего не нарушили.
Це телезвернення адресоване не тільки росіянам, зауважує колишній радник Путіна Андрій Іларіонов. Каже, у такий спосіб російський президент намагається звернутися до лідерів західних країн.
Ще раз нагадати Заходу і насамперед США про раніше зроблені пропозиції про спільну участь у формуванні нової посткримської системи міжнародних відносин з де-факто визнанням Заходом сфери привілейованих інтересів Кремля. Андрій Іларіонов, економіст, шістнадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми ніколи не визнаємо анексії Криму, заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель, одна з головних учасниць переговорів з Кремлем. Канцлер залишається переконаною, з точки зору західних країн, це порушення міжнародного права. Санкції, запроваджені після анексії Кримського півострова та агресії на материковій частині України, діють донині. Їх посилюватимуть, якщо Росія переступить чергову межу конфлікту, попередила Ангела Меркель під час зустрічі з президентом України Петром Порошенком.
Ми, звичайно, готові запровадити нові санкції, але вони не є самоціллю. Якщо це необхідно, вони будуть посилені. Однак ми хочемо зробити все від нас залежне, щоби Мінські домовленості поважали.
Угоди виконуються, санкцій немає, і вони після сталого мирного процесу мають шанси на те, щоб бути частина санкцій усунена. Бо частина санкцій пов'язана з Кримом, і вони абсолютно чітко мають е, е, привести до деокупації Криму.
Цими ж днями до єдності у позицію щодо політики Москви закликав європейців глава Європарламенту Мартін Шульц. Політик визнає, ситуація складна, однак варто скористатися хоча б найменшим шансом мирного врегулювання конфлікту.
Сподіваюся, мінські домовленості крок за кроком будуть імплементовані. Немає жодної гарантії успіху, але є ознаки того, що угоду поважають. Це найкращий спосіб уникнути інших радикальних заходів щодо Росії.
Київ та Брюссель тим часом посилюють партнерство з урахуванням нинішніх обставин та безпекових загроз, оновили порядок денний асоціації між Україною та Є С. У документі перелік десяти основних реформ, на яких першочергово має зосередитися Україна. Це конституційна реформа, виборча та судова. У списку також активізація боротьби з корупцією, реформи державного управління, енергетики, дерегуляції державних закупівель, оподаткування та зовнішнього аудиту.
Брюссель і Київ погодилися об'єднати свої зусилля задля ефективного впровадження порядку денного асоціації та угоди про асоціацію та забезпечити ретельний моніторинг цього процесу. Реалізація порядку денного асоціації буде предметом і частиною цьогорічного звітування, моніторингу та оцінки. Йдеться у прес-релізі Ради асоціації між Є С та Україною.
У той же час Євросоюз готовий розширити макрофінансову допомогу Україні. Раніше Комітет із закордонних справ Європарламенту підтримав виділення Україні одного мільярда восьмисот мільйонів євро, але згодом суму можуть збільшити.